Яких помилок і зловживань припускалися в медіа під час місцевих виборів?
Ну, традиційно це джинса. Це означає, що виборець не отримав достатньо інформації про політиків та політичні сили, які брали участь у виборах, але отримав дуже багато прихованої реклами. Там, як кандидати ліпили вареники, рятували собак, кошенят, відкривали е, ТЕС. У нас була ситуація, наприклад, в Дніпропетровську, де е, одну і ту саму ТЕС відкривали три чи чотири кандидати. Ми, до речі, відвідали кілька регіонів під час передвиборчої кампанії, спілкувалися, робили фокус-групи із місцевим населенням. І однією з ключових скарг місцевого населення було те, що вони не знають, за кого голосувати, вони не отримують достатньо інформації. На жаль, можу сказати, що ЗМІ переважно працювали не на виборця, а на себе.
І це стосується регіональних ЗМІ чи й центральних?
І регіональних, і центральних, але регіональні ЗМІ більш залежні в економічному плані, тому в регіональних ЗМІ було більше замовних матеріалів.
І кого більше?
Якщо взяти, наприклад, якщо брати рейтинг по областях, то найбільша кількість таких матеріалів прихованої політичної реклами була зафіксована в Дніпропетровську в п'ять разів більше, ніж на попередніх виборах дві тисячі чотирнадцятого року. Це більше тисячі матеріалів тільки протягом одного місяця до передвиборчої кампанії. Це дуже багато. Там просто а, на другому місці Запоріжжя в нас, на третьому місці Миколаїв.
А окрім Дніпропетровська?
Ну, в Запоріжжі вже було близько п'ятисот матеріалів, в Миколаєві сто шістдесят, в інших областях менше. Львівська область в першу десятку увійшла точно.
А який мали вплив на виборця ці, ці матеріали, як на вашу думку, і чи мали вони?
Я думаю, що більший вплив мали е, то переговори із друзями, сусідами, колегами. В Україні за результатами соцопитувань, наприклад, робив подібне соцопитування, здається, фонд «Демократичні ініціативи», що є основним джерелом інформації, для пересічного українця це близьке коло спілкування. Це сусіди, друзі. На другому місці це телеканали загальнонаціональні і десь на третьому чи на четвертому місці регіональні ЗМІ. Якби регіональні ЗМІ подавали якусь інформацію, яка би стимулювала дискусію, а не просто якусь красиву картинку, там кандидат, ми не сидимо, склавши руки, чи щось таке, то, можливо, це було б предметом обговорення у тому ж колі сусідів. На жаль, в регіональних ЗМІ ми побачили дуже, дуже мало такої інформації, яка би дійсно була цікавою для виборця, яка би стимулювала обговорення.
Ті самі люди в тих самих, абсолютно в тих самих форматах, абсолютно незбалансовані, тільки позитивні, дуже позитивні матеріали.
І, і ліквідували його безграмотно.
Мало було чорного піару на цих виборах, до двох відсотків він становив, дуже мало. Але дуже багато компліментарних матеріалів. Вони не цікаві просто виборцю, і виборець на них не реагує. Наші люди, до речі, соцопитування показують, що вони більше реагують, більш критично ставляться до таких компліментарних матеріалів. Вони їх не сприймають на віру, вони не працюють в нашого виборця. На жаль.
Угу.
Коли це вже зрозуміють політики.
Але а є
А, до речі, і ще один показник. Е, найбільшим джинсовиком, найбільшим замовником політреклами серед е, регіонів була партія «Укроп». На другому місці, друге, третє, четверте місце посіли різні е, відгалуження колишньої партії регіонів. Це «Опозиційний блок», «Наш край», е, що там третє, я забула.
відродження.
«Відродження», да.
А як, а як, як би в таких умовах мали б медіа поводити і центральні, регіональні, і чи є якісь зрушення в, ну, в плані джинсів, наприклад?
«Опозиційний блок», «Наш край» та «Відродження». По-перше, вони мали би маркувати політичну рекламу для виборця, щоб виборець розумів, що це не редакційний матеріал, а це є реклама. І до цього треба поставитися як до реклами, ти вивчаєш товар, ти вивчаєш, скажімо, політичну програму партії. Далі, журналісти мали би вимогливіше поставитися до самих текстів, матеріалів, тому що часто е, ті ж самі навіть прес-офіси партії жалілися, що вони самі генерують матеріали, журналісти не проявляють жодної цікавості, і в результаті один і той самий матеріал з'являється у там, десятку, кількох десятках регіональних ЗМІ, він абсолютно штампований, абсолютно компліментарний. Якби журналісти навіть позадавали кілька питань, задали питання щодо ідеологічного спрямування кандидата чи партії, стосовно його програми, ну, хоч щось зробили, хоч якусь роботу журналістську, на жаль, цього не було. Ем, як нам казали, як, як нам казали на цих виборах в офісах багатьох ЗМІ, які шалено джинсували, то там навіть не було журналістів, тому що там сиділи просто два редактори, їм присилали прес-офіси партій, прес-релізи, там статті, вони їх просто ставили в макет і на тому все, а журналісти були у відпустці.
Це від чого залежить?
Але ми помітили позитивну тенденцію. Позитивна тенденція у тому, що почали набагато більше ставити маркування політична реклама. Порівняно із попередніми виборами, ну разів у два більше точно. Ми помітили цю позитивну тенденцію, наприклад, у харківських ЗМІ. Для мене це було відкриття абсолютне. Так само у львівських ЗМІ було маркування політична реклама. Це є дуже позитивно, це є правильно, це є по-європейськи. Це не є обманом, це не є маніпуляцією.
Ви коли згадували про е, журналістів, які не уточнюють, не аналізують, це через е, якесь власне самообмеження чи через редакційні політики?
Я думаю, головний чинник економічний. Я не думаю, що тут е, якась редакційна політика, тут швидше Журналісти навіть самоусуваються від цього, тому що вони не хочуть брати участі в брехні, і тут вони начебто в цьому не беруть участі. Ось газета сама розміщає це, якби вони, вони до цього не причетні. Можна навіть побачити по тій самій газеті всі джинсові матеріали, ну, сто відсотків підписані вигаданими іменами. Часто бували випадки, коли один і той же журналіст написав там п'ятдесят матеріалів про всі партії, всі компліментарні матеріали.
Мгм. Якщо говорити про закон про місцеві вибори, чи допомагав, чи не допомагав він працювати журналістам, чи і як журналісти його висвітлювали? Чи
Насправді, новий закон про місцеві вибори, він створив багато перешкод для роботи журналістів, оскільки в ньому не було чітко прописано правила доступу журналіста до інформації. Наприклад, було прописано тільки якісь загальні речі, а конкретні, практичні речі не були ніяк зафіксовані. Через це це створило дуже багато проблем для роботи журналістів безпосередньо із Т В К. Часто ми зафіксували різні колізії, коли журналісти просто не змогли отримати доступу до інформації у зв'язку з тим, що це не було чітко прописано в законі про місцеві вибори. І ми будемо обов'язково генерувати зміни до цього закону, тому що в такому вигляді він не може працювати.